Ось на другій фазі бачимо, впала напруга. А взагалі використовуємо таку систему моніторингу і слідкування за станціями наших клієнтів для того, щоб бачити, як працює сама станція. Ось на прикладі одного з наших клієнтів можемо бачити, як працює його станція в реальному часі, відслідковувати споживання по кожній фазі окремо, загальне, перевіряти потужність, силу струму, дивитись, яке споживання в реальному часі, зараз, наприклад, вісімсот ват. Також за годину, за день, за місяць, за рік. Ми використовуємо таку систему моніторингу під час прорахунку сонячної станції для наших клієнтів. Ставимо йому в щиток такий пристрій, це лічильник електроенергії або енергомонітор. Він дає нам такі дані, щоб на основі них ми могли правильно підібрати йому обладнання. Наприклад, бачимо споживання по кожній фазі окремо і синім кольором загальне споживання. Наприклад, за два тижні ми маємо вже певні дані і на основі цього підбираємо обладнання.